І, на жаль, троє рятувальників загинули. Але ситуація може змінюватися, тому що люди ще й досі можуть звертатися до лікувальних закладів. Також рятувальники врятували трьох людей в житловому будинку, куди влучив шахед, і з трьох людей це одна дитина. Наразі усі пожежі вони ліквідовані, тривають зараз розбір завалів. Під завалами, на щастя, ми сподіваємось, нікого не буде. Тут було кілька прильотів. Після того, як рятувальники приступили до ліквідації надзвичайної ситуації, стався повторний вибух. Що його спричинило саме? Чи то шахед повторно влучив? Це вже будуть з'ясовувати спеціалісти. Чому? Тому що дуже важко було зібрати повну інформацію від рятувальників, які працювали на місці. По-перше, кількість поранених, ви самі розумієте, загиблі, люди, які працювали поруч, ну, це шок.
В підвалі був. Я їздив, я тут.
Ми спустилися в укриття в паркінг, і оцей взрыв ми почули на паркінгу, і прямо винесла взривною волною ворота в паркінгу, вони лягли. Тобто можна уявити, який це був взагалі удар. На щастя, в цьому домі не живу, живу в цьому, але у нас вот эти вот чорні ходи, всі посипались двері, і прямо видно було, як взривною волною їх все вдавило. Вот. Ну, це було серед ночі.
Десь о 1:30 ми з дружиною взяли речі, пішли на паркінг, сіли в машину і десь о другій ночі почули, як знижається шахед. Вибух, вибило двері цього паркінгу. Ну все, потім я вийшов, дивлюсь, горить все, люди бігають.
Пошкодження достатньо значні. Ви бачите, що внаслідок масованої атаки у нас відбулося пошкодження колій відкритої ділянки червоної лінії. Зокрема, пошкодження у нас ходова рейка, шпали, контактна мережа, контактна рейка 825 вольт, кабелі електроживлення, зв'язку, сигналізації. Також пошкодження зазнала огорожа. Всі фахівці на місці необхідні, в достатній кількості, і посилено працюють над ліквідацією наслідків чрезвичайної ситуації. Щодо відновлення руху, то воно у нас термін складе десь близько однієї доби.
До нашого відділення поступило 5 пацієнтів, з них один цивільний і 4 співробітника ДСНС. Вони поступили всі в важкому стані. От зразу були всі направлені до операційної, їм надавалась допомога. Всі вони отримали травму різного ступеня, відкриті переломи кінцівок, травми голови, грудної клітки. Всім вони прооперовані, один пацієнт ще знаходиться в операційній, їм займаються. Трьох пацієнтів стан стабільно важкий, важкість пов'язана з травмами, якими вони отримали, і один пацієнт в важкому стані, і він зараз в операційній.